Незабаром у Черкасах з'являться патріотичні білборди з пшеницею, маками, дітьми та уривками з віршів Шевченка. Це роботи, які перемогли у другому етапі творчого молодіжного вічі «Україна вражає». Учасників зі всієї України запропонували знайти креативну ідею, яка візуалізує єднання нашої держави. В конкурсі плакатів взяли участь молодь з Черкащини, Волині, Києва, Харкова, Одеси та Луганська. Кращі роботи презентували в художньому музеї, а трьох переможців нагородили грошовими преміями та дипломами.
Україна вражає, стань її часткою. З таким закликом звернулись до української молоді організатори Всеукраїнського молодіжного творчого віче. Генеральний директор науково-виробничої фірми «Урожай» за підтримки облдержадміністрації оголосили конкурс пошуку патріотичної художньої ідеї. Того ж дня визначили переможців першого етапу. Нині в художньому музеї презентують близько двадцяти кращих плакатів другого етапу.
Дуже хотілося знайти дійсно ту ідею, яка б змогла захопити не тільки розум і серця українців, але і тих людей, які ще рік тому не знали, що таке Україна і де вона знаходиться. Ми б дуже хотіли знайти ту ідею, яка б дозволила українцям казати, що ми держава гідна поваги і захоплення.
В конкурсі плакатів взяли участь кілька десятків хлопців та дівчат з Черкащини, Волині, Києва, Харкова, Одеси та Луганська. У роботах поєдналися прадавні орнаменти і модерне мистецтво. Тут поряд соняхи, мальви та сучасний бодіарт і графіка.
Ще раз усвідомлюєш, що насправді Україна вражає. От ми можемо одночасно творити мистецтво і боронити свої кордони. Ми можемо кохати дівчат і йти в бій проти ворога. Е, настільки різноманітні події відбуваються сьогодні на Україні, і насправді дуже вдало вибраний цей бренд, назва, що Україна вражає.
Найбільше організаторів вразили три роботи: «Схід нової країни» студента Ч Д Т У Олександра Гололобова, «Свою Україну любіть» Олексія Бадера та «Нехай житом пшеницею» Дар'ї Жук. Вони посіли відповідно третє, друге та перше місця. Майбутньому дизайнеру студентці Дар'ї дісталося золото. Дівчина отримала три тисячі гривень. Каже, про конкурс дізналася в останню мить. Часу на створення плакату було мало, та зібрала думки докупи і зобразила вінок з маків, а в ньому карту України з Кримом.
Ідей спочатку було дуже багато, хотілося втілити, в принципі, все, ну, якби в одну роботу. І, ну, я, напевно, зробила дуже багато ескізів, але вирішила все-таки взяти потрошку з кожної роботи і зробити одну власну. Тобто мені хотілося поєднати, окрім вінка, ну, який потріб, ну, якби був символом України, ще і саму Україну, тобто якусь певну символіку, яка є в Україні. Ну.
Друге місце посів плакат фотохудожника з Луганська Олексія. Місяць тому через протистояння в рідному місті він був вимушений переїхати з сім'єю в Черкаси. Тепер мріє про мир і об'єднання України. Це й зобразив на плакаті.
Меня вдохновила, скажем так, вот эта девочка, которая, она м, настолько Умиротворенная, с одной стороны, с другой стороны, она с надеждой смотрит как бы в будущее, да, в завтрашний день. А, ну, пшеница и небо – это вообще споконвечная <laughs> тема, да. Объединить вот эту нашу Украину в единое целое, скажем так, а, с детьми, с пшеницей, с миром, покоем и надеждой светлого будущего, скажем так.
Олексій отримав премію дві тисячі гривень, за третє місце дали тисячу гривень. Але це не межа. Наразі молодіжне віче оголосило про третій етап конкурсу «Україна вражає». Організатори чекають на творчі роботи молоді, з яких виберуть одну єдину, яка вражатиме з бікбордів всю Україну. Плакати ж переможців другого етапу з'являться на рекламних щитах у Черкасах. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.